Всім привіт з Києва! І в цьому відео будемо розбиратись, як можна собі допомогти, щоб наблизитись до того життя, яке ми хочемо жити. Знаєте, така історія, коли ти дуже багато працюєш, ти дуже стараєшся, чи там у стосунках, чи вдома, чи на роботі, але отого відчуття сатисфакції не наступає. Тобто постійно таке фоном йде відчуття, що ти живеш як не своє життя, що щось не так. От сьогодні будемо з цим розбиратись і будемо також розбиратись, що можна зробити і як можна собі допомогти, щоб відчувати цю сатисфакцію і задоволення. Ми коли щось хочемо, це по суті як мета, да? Тобто ми в якійсь точці і ми виставляємо собі точку Б, куди ми хочемо прийти, і відповідно там є оце наше бажання, бажана робота, стосунки, спосіб життя і тому подібне. І от таким чином ми фактично цей маршрут промальовуємо з того, де ми знаходимося зараз, в те, що ми хочемо. І от відчуття сатисфакції наступає тоді, коли у нас в голові фіксується, що о, да, це те, чого я хочу. Якщо цього відчуття не відбувається, навіть якщо ми витратили 500 мільярдів годин, ми не отримали найкращу роботу, у нас сама краща сім'я в світі, і житло, і країна, і тому подібне, сатисфакція не відбудеться. Давайте розпочнемо з «хочу». «Хочу» в нашій голові може розглядатися як орієнтир, це якраз приклад, як з попередніх пару хвилин відео, і «хочу» як відчуття. І треба чітко розуміти, що це якби дві різні частини, але одного цілого. Тобто, коли ми кажемо про бажання, воно включає в себе емоційну реакцію. Так ми дізнаємося, що ми чогось хочемо. Да? Ми там, не знаю, дивимось, обираючи між борщем там і картоплею, за рахунок емоційної якоїсь реакції ми можемо визначити, що ми хочемо. Чи якщо брати більш складні приклади про роботу, про професію, про стосунки і так далі. Всюди буде присутній цей емоційний компонент, який виконує свою функцію, допомагає нам зорієнтуватись, що нам ближче. Бо це є насправді функція емоцій. Вони мають сигнальну задачу, вони мають просигналізувати, що це або це ближче до наших потреб. А друга частинка – це якраз орієнтир. Це вже більше не на рівні емоцій, це вже більше рівень мислення, да? Тобто коли ми можемо врахувати цю емоційну реакцію і сформувати приблизно картинку, що я саме хочу. Наприклад, я хочу їсти, але що я саме хочу їсти, як я можу дістати цю їжу, що мені для цього потрібно зробити, тому подібне. Тобто це вже площина мислення. І для того, щоб ми з вами могли визначити, да, начебто питання, просте питання, що я хочу, В цьому задіюється багато психічних процесів. Ну і базово це мислення і емоції. І от це «хочу» інколи може призводити до плутанини. І плутанина може виникати тоді, коли ми спираємось лише на мислення чи лише на емоції. Наприклад, якщо ми будемо спиратися лише на емоції, ми не зможемо врахувати ризики, дії, які нам необхідні, щоб реалізувати своє бажання, який тут маршрут, скільки це займе часу. Тобто це фактично ми впадемо в такий режим якогось мрійника, який просто сидить і нічого не відбувається. Ну і це дорівнює розчарування раніше чи пізніше. Або тільки мислення. В такому випадку «хочу» це буде як прикриття для правильно, логічно, раціонально. На прикладі, я можу думати, я хочу кар'єру побудувати. Хоча насправді там просто в дитинстві я часто чула в фільмах чи книгах, що ті люди, які побудували кар'єру, добилися успіхів, вони щасливі. І от це уявлення, уявлення – це завжди мислення, воно закріплюється в мене в голові. І потім, коли я питаю себе, що я хочу, якщо б був якийсь розшифровувач, то і або я б враховувала свою емоційну реакцію, я би побачила, що я хочу бути щасливою. Але плутанина, коли я використовую лише мислення, воно полягати буде у тому, в наших бажаннях, що ми фактично з'їжджати будемо від бажаного до того інструменту, який може мені дати бажання. Звучить дуже заплутано, але це як зміщення мотиву на ціль. Тобто я хотіла бути щасливою і подумала, що кар'єра мене такою зробить. А потім я вже забула про своє першопочаткове бажання і просто думаю, що я хочу бути кар'єристкою. Після цієї частинки ви бачите, що з хочу і бажаннями не все так просто, тому ми не завжди можемо відчути оцю сатисфакцію. Давайте ж розбиратись, що можна зробити, щоб все це діло розрізняти без зайвого клопоту і, відповідно, щоб коли ми щось робимо, ми робили в ту сторону, яку ми істинно і дійсно хочемо. Перше, що потрібно, збалансувати мислення і емоції, щоб і той інструмент у формуванні бажань ви могли помічати. Перший крок – потрібно певний час, тиждень, два, просто брати і спостерігати. Майже можна не змінювати навіть свою поведінку, жити, як ми і жили, але при тому спостерігати за своїми емоційними реакціями. Оцим, знаєте, ой, як добре, чи не хочу. Таких от маленьких реакцій впродовж дня може бути дуже багато. От, наприклад, я цілий день там біжу, біжу, щось не встигаю, не встигаю. Тут в мене видалося 5 хвилин, я сіла і там присіла собі, дивлюсь у вікно і відчуваю, ой, як добре. Це одна маленька деталька, але якщо таких багато, то тоді я зможу побачити, що насправді мені подобається не поспішати. І от ці відчуття добре і не дуже добре, їх потрібно спостерігати без оцінки, без роздумів і аналізу. Просто спостерігати, поки ви не почнете бачити умовні тенденції, тобто повторювані стани, при яких ви скажете, ой, мені добре, чи повторюваний темп.
чи повторювані умови, будь-що, але спершу тиждень-два просто треба спостерігати, поки не буде зрозуміло спільність між цими всіми моментами. Другий крок – це коли ми вловлюємо стан, що нам погано, <laughs> такого може бути дуже багато, наприклад, ми там поспішаємо і нам це не подобається, у нас дуже багато роботи, чи нас постійно там хтось дьоргає, і ми не можемо сконцентруватись, чи ще щось, у кожного це може бути щось своє. І от коли ви помітили, що зростає роздратування, умовне «не хочу цього» з'являється, ваша задача не прикріпити це незадоволення до якихось певних зовнішніх обставин, тобто не шукати винного, а спробувати побачити, чого ви зараз хочете. Давайте якийсь приклад, щоб було зрозуміліше. Візьмемо таку історію, що я собі сижу і пишу статтю, і мені потрібно її здати, мені потрібно сконцентруватися, а мені кожні там 5-10 хвилин то хтось дзвонить, то хтось заходить, щось питає, то хтось відволікає. І я починаю злитися на цього когось, да, умовно, чи на цих людей, якщо їх багато. І от моя задача, коли я почала злитися, помітити, чого я хочу. Наприклад, я хочу зараз тиші, щоб мені було легше сконцентруватись. Я хочу спокою, або я хочу більше часу на цю статтю, або ще щось. Не звинуватити цих когось, навіть якщо вони дійсно винуваті. Чому? Тому що якщо ви закріпите цю реакцію невдоволення за кимось чи за чимось зовні, то це призведе до того, що ваш мозок запам'ятає, це вони винні, коли у нас трапляються такі ситуації. Тобто, коли ми не встигаємо, чи коли ми схвильовані, чи коли ми знервовані. І кожен раз потім, коли ви будете це відчувати, мозок буде вам нагадувати про цих людей чи ці обставини. Якщо ж ви будете помічати, чого ви хочете, а не хто винний, мозок буде шукати дії, які б могли нас туди принаймні наблизити, тобто наблизити до тиші. Давайте візьмемо далі наш приклад. Тобто всі мене дьоргають, я всім кажу: люди, я випадаю на годину, да, чи якщо я можу це зробити, або я вмикаю навушники, або там я, не знаю, виходжу кудись писати цю статтю. Да, це не ідеальна картинка, яку я бажала, але принаймні вона наближена до тої потреби, яка в мене є. Ну і третій крок, після того, як ви почали спостерігати добре, погано, навчилися погано, коли не хочу, погано, роздратовано, не прикріпляти до зовнішніх обставин чи людей. Третя ланка – це впроваджувати ті тенденції, які вам вдалося за ці пару тижнів наспостерігати, або, можливо, за місяць чи більше часу, якщо ви витратите. Що це означає? Якщо я бачу, що мені кожен раз добре, коли я не поспішаю, в такому випадку оце не поспішаю, я маю впроваджувати усюди, де Обставини дозволяють мені робити вибір. Зрозуміло, ми всі живемо не в вакуумі, у нас можуть бути роботи, діти, сім'ї, зобов'язання і тому подібне, там, де у нас немає вибору, да, ми маємо це зробити. Але 100% є частина життя, там, де обираєте ви. Наприклад, там паралельно готувати їсти і, там, не знаю, дивитися відео і ногою ще мити підлогу. Так от в таких випадках ваша задача ту тенденцію, яку ви проспостерігали, почати впроваджувати в дрібницях. Я дуже багато разів підкреслюю, саме в дрібницях, тому що якщо ви спробуєте щось нове впроваджувати там, де зобов'язання, там, де ускладнено іншими людьми, чи в якихось сферах, там, де вам дуже-дуже-дуже важливо, це призведе, як правило, до розчарування, тому що щось нове варто починати з простого, щоб там натренувати і потім переносити на більш уже складні ситуації, там, де у вас є інтерес, там, де може бути оцінка інших людей і так далі. Тож, ці три кроки – це як механізм для визначення «хочу», для того, щоб у вас, коли ви формуєте свої бажання, було і мислення задіяно, і емоції, це все було збалансовано. І якщо вам дійсно важливо, щоб в вашому житті ви отримували цю сатисфакцію, що я живу своє життя, да, це абсолютно моє, то варто починати тренувати цей механізм і поступово, якщо ці навички з'являться в вашому житті, вони просто будуть переноситися на інші сфери. Звісно, наскільки це будуть дозволяти обставини. Тому пробуйте. Якщо є питання або якісь теми, які б ви хотіли розглянути, пишіть в коментарях і до зустрічі у нових відео.